Зашкварений президент саме таким бачить Петра Порошенка, режисера його власного телеканалу.
Скільки воїнів життя віддали за країну? Давай, розкажи про свою перспективу. І мова, і віра, во!
Особисто у мене ці політичні мультиплікаційні потуги викликали огиду. Для чого політтехнологи Петра Порошенка виставляють його перед виборцями у такому вульгарному світлі? Адже поряд з іконостасом та Томосом він був наче янгол для місцевих бабусь. Мабуть, він і сам вже у це повірив, бо подався на землю обітовану в Єрусалим. Однак мека християнства зустріла новоспеченого українського святого не вельми привітно. Патріарх Теофіл, зустріч з яким так анонсували президентські ЗМІ, відмовився побачитися з Порошенком під приводом хвороби і пішов на іншу зустріч з прихожанами. Однак українського президента, схоже, це геть не засмутило. Він зустрівся з президентом Ізраїлю, спікером Кнесету, навідав усі святі місця, як то кажуть, позаглядав до Бога ще й через іудаїзм. А після такої тяжкої праці треба, як годиться, відпочити. А поселився Петро Порошенко у найдорожчому готелі Єрусалиму. У п'ятизірковому готелі «Девід Цитадель» шоколадному олігарху не підійшов президентський номер на 100 квадратів. Він оселився у королівському на 150 квадратних метрів. Уявіть тільки собі, яке у нашого президента маніакальне бажання абсолютної влади. Він же хоче бути королем.
Віват король, віват, віват король. Прощай, король, прощай, прощай, король.
Дипломатичну поїздку, схоже, президент відзначив, як годиться. Ось ця фотографія облетіла соцмережі. Люди навперебій пояснюють цікавий стан президента. Піджак заправлений у штани.
Дивлюся я на Петра Олексійовича і згадую себе на шкільному випускному. Також піджак в ширинці застряг. Але я тоді випив від сили 250 грам. Петро Олексійович, підозрюю, випив більше. У нього невдовзі також випускний. Це він томос ховає, не розлучається з ним ні на хвилину.
Ось таке чудернацьке українське дипломатичне обличчя опублікували на сайті президента. Щоправда, фото швиденько видалили. А поки Порошенко святкував поїздку у соцмережах, як у вулику. Всі обговорюють те, що Єрусалимський патріарх проігнорував Порошенка. Як це так? Такого святого чоловіка, фактично у столиці християнства, не прийняв патріарх Єрусалимський. Вже згодом Теофіл дуже різко висловиться на рахунок інформації, яку поширює телеканал Порошенка. А телеканал «Прямий» перекрутив слова екс-президента України Ющенка, нібито Юлія Тимошенко намовила Теофіла проти Томосу. А патріарх Теофіл публічно обвинуватив авторів цієї історії у брехні і попросив не втягувати його у політичні ігри.
These are all these things are nonsense. I have nothing to do with this, and I totally Reject all this and I deny all these things. I never entered into such problems, such things. We never spoke about such things, and these total lies that.
Хоча, мабуть, не лише політика стала причиною відмови. Ось це батюшка нової православної церкви України Олександр Дядюхін. Священник називає сходження святого вогню на Великдень у Єрусалимі релігійним забобоном. Мовляв, благодатний вогонь запалює сам патріарх.
Огонь не загорается сам, он возжигается от лампады патриархом. При этом предварительно гасятся все свечи в храме, а раньше во всей христианской части Иерусалима, в знак того, что истинный свет дает нам лишь Господь. И мне уже задали некоторые разочарованные люди вопрос, как же с этим жить? Да живите нормально, исполняясь истинной божественной радости, разрушив очередной религиозный предрассудок.
Може, патріарх теж читає такі дописи священнослужителів нової церкви, яку в народі вже нарекли Порошенкова церква України. А може, церква претендує стати новою православною партією? Адже сторінка цього отця так і рясніє політичними дописами. Служитель Бога відверто агітує за Порошенка та щедро поливає брудом неугодних політиків.
Ибо сказано, блаженны все, приплывшие баллотироваться.
Ось отець Олександр Дідюхін агітує за Порошенка, пише про томос, патріотизм, проводить інструкції, як намазувати томос на хліб. Пожертви на храм батюшка збирає онлайн на банківську картку. Благословляє прихожан теж у Фейсбуку. Цікаво, може, сповідає та відспівує теж по інтернету, але зрештою, який отаман, така і церква.
А что, поп, не выпьешь ли ты за здоровье нашего атамана для проверочки до дна?
Испугать думаешь? Меня, православного батюшку? И чем? За атамана!
А проповіді у батюшки ну дуже своєрідні.
Вы вообще понимаете, что они ебанутые? Там все в этой московской церкви. Они ебанутые, е-ба-е. Я не знаю просто, как больше шрифт сделать, чтобы всем было видно. Почему это Порошенко пиарится с Томасом? Потому что геть від Москвы, они ебанутые все. Ой, а чего это он на билборде с Эпифанием? Потому что геть від Москвы, они ебанутые все. Ой, а от чего государство вмешивается в дела церкви? Потому что геть від Москвы, они ебанутые все. А почему это Порошенко присвоил Филарету звание Героя Украины? Потому что геть від Москвы, они ебанутые все. Простите, я сейчас был не слишком иносказателен.
Ну, а для геть нетямущих прихожан у батюшки у Фейсбуці спеціальний статус. Я вже давно служу, могу і стукнуть.
Ты че приехал-то сюда, а? Сейчас, майор, ты поймешь, что ты сделал! Ты, подлец, поднял руки на божьих людей! Я сейчас тебя заочно отпою, прокляну! Сейчас у меня кадило разгорится, и будешь ты, майор, гореть геенне огненной! Аж до страшного суда!